Доброго дня всім присутнім! Дорогі колеги, шановні батьки, учні, від щирого серця вітаю вас з Новим роком. Нехай він принесе у ваші домівки світло, тепло, спокій і радість, а в серцях віру, надію і любов. Щиро дякую вам за підтримку, довіру і партнерство. Ваша небайдужість, добрі слова і готовність бути поруч надають сили нам рухатися вперед. Користуючись нагодою, хочу вручити подяку Братей Наталії Павлівні. Шановна Наталя Павлівна, у цей непростий час, коли серце просить світла і надії, колектив Долинської гімназії з особливою вдячністю звертається до вас, мами нашого загиблого героя Дениса. Ваша велич душі, мудрість і здатність широко мислити надихають усіх нас. Ви даруєте нашій гімназії, гімназійній родині тепло, підтримку та віру у добро, роблячи кожен день світлішим. Завдяки вашій щирій постійній допомозі та небайдужості ім'я Дениса живе, окрилює нас і нагадує про справжні цінності, любов, відданість і милосердя. Дякуємо вам за ваше велике серце, силу духу і за те, що в цей складний час ви залишаєтесь яскравим прикладом благородства, доброти і незламності, людяності. Ваш внесок у життя гімназії – це незабутній і неоцінний дар. Дякуємо вам. Також ще одна родина, яка постійно знаходиться в тісному контакті із школою. Тому хочеться подякувати Котевич Тетяні Олександрівні. Тетяна Олександрівна, мама нашого загиблого героя Олександра. Дякуємо вам за посильний і важливий вклад у зміцнення матеріально-технічної бази нашого закладу. Ваша доброта, щедрість та небайдужість надихають усіх нас. Завдяки вашій підтримці гімназія стає комфортнішою, сучаснішою та більш затишнішою для наших учнів і педагогів. Ви приклад сили духу, незламності, великого серця та щирої любові, яка продовжує світлу пам'ять вашого сина через добрі справи та турботу про наш заклад. Дякуємо вам.
На обличчях усмішки цвіли, низенький уклін, здоровенькі були.
Добрим людям бажаємо щиро здоров'я і щастя, сонця і миру, щоб в доброму гуморі завжди були, низенький уклін, здоровенькі були. Падає тихесенько перший сніг пухнатий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом, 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 ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. Падають, кружляють на зіроньки сніжинки, білим пухом падають на ялинки, сипляться барвисто, ділі-ділі дон, сріблястим намистом, бом, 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 ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. І веселий настрій, новорічне свято, буде подаруночків нам усім багато, хай дзвенять дзвіночки, сипле снігові. Ми зустрінем разом рік новий, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі-ділі-ділі-ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін.
Ля-ля-ля, прийшла зима, зима прийшла, ля-ля-ля, ля-ля-ля, найкраща в світі я. Щось давно я нікуди не вибиралася, ніде не тусувалася, пора підтріснути старовиною. О, погляньте, чого тут всі зібралися? Напевно, щось святкують. Hello, скажіть, що тут відбувається? З якого приводу зібралися? Тоді я залишаюся і покажу, як ми з моїми подружками вміємо запалювати. Діджей, включи що-небудь. Діджей, що ти включив? Давай нашу улюблену.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на листі туман над ярами, бо на горі на листі чорти з відьмаками. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дріці, дріці, ой, гой, дріці, дріці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Чорнороги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Чорт зубатий та багатий, хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на бринця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на бринця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, ла.
Погосподарюю вас трохи. Так летіла, так спішила, віник свій я завести зуміла. Готувалась, причесалась, гарно вбралась, а запрошення на свято так і не діждалась. Вже настав і мій час зла. Ось тому, дорогеньки, я до вас прийшла, а ще своїх друзів привела.
У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас, в небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють. Гей, ви, зіроньки, до мене, освічуйте доріжку з неба, гостей зустрічати треба.
На небо перекасає.
Ми і палаємо. Місяць складено казок про красу малих зірок. Зірочки, травиці, лісі, лісі, тісі, тісі, я завтра веселі, я завтра Миколая, я завтра Миколая. Я гілка чарівниця з планети Гілочок, на свято новорічне прийшла до діточок.
Щироньки мерщій, до справи, залишаємо забави. Нам кіноказ, нам кіноказ, Валентина якась, осяйте доріженьку завзято, що прийшли гості на свято.
От нарешті дочекались, йому за імені вас, новий рік прийшов до нас, затанцюємо для вас, скок, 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 новорічний настав рок. Тож нарешті дочекались, і на ще повненько, стати будемо гості ряд, затанцюємо вас, скок, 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 новорічний настав рок.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Ми завзяті лантушата, знаємо, де зимою прятись, у ялиночку листок ми потягнемо за куток. В подарунки украдем, смакоту собі візьмем.
Ми завзяті лантушата, любимо бешкетувати, і солодке ми без меж, любимо поласувати, любимо гостинці теж. Чиста правда, що й казати, крім цукерочок іще любимо потанцювати.
Диви, куди це ми потрапили. А ялинка яка гарна, тиждень топити будемо. Холодно.
Диви, маленькі чоловічки, такі чистенькі, гарненькі, солоденькі.
Зараз ми їх візьмемо і в темну комору.
Ні, краще підсмажимо. Чого ви мовчите? Чого тут зібралися?
Ну добре, ми потім з вами поговоримо. Сову, сову, навіщо ти світиш? Тепер всім, тепер страшно, всім страшно їздить.
А вам що, шкода? Хай, хай сидять у пітьмі. Тепер я цариця найкраща усіх.
Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. О, ла, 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 ла. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятел, снігур і синиці посідали на ялинці і сказали пишно хвою, ми прикрасимо собою. Дуже гарно і розкішно у звірят ялинка вийшла.
Павучок на новий рік Під ялиночку утік, а навколо шум і гам, він сидить тихенько сам. На ялиночці вогні гарно світяться вони. Всіх навколо звеселя, ой, звеселя. Веселий павучок. Павучок. Зрадів, подарунки роздає. Бачить вистачить на всіх. Здравствуй, свято, Новий рік. Кличить вистачить на всіх. Здравствуй, свято, Новий рік.
Зірочку вмикаємо, розтягнемо намистинки, не забудемо й сніжинки, шишки золотисті, вогники іскристі, сипте швидше мішуру, знову починайте гру.
Все робити можуть, у проблемах допоможуть.
Нам узнають добру казку, бо відомо в тому ласку.
Ой, привіт, я Білосніжка. Я заснула тут на ліжку. Не потрібна я нікому, мене вигнали із дому. Можна я останусь з вами, будете мені братами?
Я не проти, Соня теж. Хай лишається, авжеж. Місця вистачить усім, веселіше стане дім.
Жили на світі семеро гномів, семеро гномів, астрономів. Всі на в безмежнім саду, радісно грали чарівну дуду. Ла, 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 ла. Пісня пташкою летить, ла, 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 ла. В серці музика дзвенить.
Танці різні є на світі, диско, брейки, ча-ча-ча. Але треба бути в тренді. Зараз дам вам гопача. Гоп, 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 гоп. Кращий танець гопача. Гоп, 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 гоп. Всі танцюють гопача. Гопача. Гопача! Гопача — це супер танець, гопача — це супер двіж. Всі танцюють, наче діти, Київ, Дубай і Париж. Гоп, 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 гоп. Кращий танець гопача. Гоп, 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 гоп. Всі танцюють гопача. Гопача! Гопача! Разом всі підняли руки, швидко руки догори. Гопача танцюємо разом. Всі готові? Раз, два, три, ха! Гопача! Гопача!
Ти наче сонечко на небо краї, ти наче зіронька ясна, твою красу я серденьком вбираю, і мову п'ю цілющу джерела. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю Тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Люблю твої ліси, Карпатські гори, озера, ріки, поля. Хай пісня моя лине над простором, розкаже вам, яка у нас земля. Твої простори, наче вишиванка, барвисто розцвітають навесні. Вмиваєш землю росами щоранку, даруючи веселки осяні. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Береми у морі, несе течія, незнаній просторі, забула своє ім'я, важко я мене, що тебе нема, я так хочу жити, тебе обіймав.